Всім доброго дня. У нас в роботі DACIA Logan, 2008 рік. Клієнт звернувся до нас. У нього такий ключик був. Колись працював, постирали і вже не попрасували, вже не працює. Прописали сучасний викидний з логотипом DACIA, як треба. Зачиняємо, відчиняємо. Йдемо в автівку, покажемо, що все працює. Так. Зачинено. Ну, тут, в принципі, звичайно, видно. Відчиняємо. Зараз сідаємо в авто і покажемо, що все працює. Так. Перезаписали рідний, додали викидний, сучасний. Так, це рідний. Зараз вставляємо, повертаємо. Машинка ключик побачила, прийняла. Завелась, все добре, все чудово. Глушимо. Це той, що приїхав з автівкою. Це новий, що ми прописали. Зачиняємо, відчиняємо. Вставляємо замочок запалювання. Повертаємо. Машинка ключик прийняла, все добре, все чудово. Заводимо, все добре, все good. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ», будемо раді вам допомогти. Якщо у вас DACIA, під'їжджайте, ми з задоволенням зробимо вам викидний сучасний ключик. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14. Півчаса вашого часу і вуаля, у вас уже сучасний викидний ключ. Героїв Дніпра 49, 093 659 02 14. Ключ Сервіс Київ.